Всім привіт! Починаємо польові роботи. У нас тут попередник кукуруза, як бачите. Ох, не можна де вирвати. Гора, ви бачите, яка. Пробуємо типа закривати вологу. Погано одне під горою, що колісницю на бік зносить. Вона боком іде сильно. Ну, що воно? Там, де гектар я зробив, то непогано. Воно рихлить, типа вологу закриває. Бачите, чорнить. Непогано. Тут нравиться, що. Ну тут наче і сирувато. Наче ще поки не забиває. Що хорошо, що трошки землю мішає з рештками, бачите. Вони будуть гнить, поки сіять. Сіва тут посіє. Та сіва і тут, в принципі, ну як, без питань посіє, але так як отут трошечки вона підпушила оце колісниця, і воно зараз все буде перегнивати, вологу закриє, ґрунт буде. Ех, жалко, черв'ячка вбило. Цей. Воно буде зараз перегнивати, волога закриється, трошечки, ну, щоб сказати, почорніло. Та візуально тут нічого не помінялося. А як зблизька подивитися, то ось так бачите самі. Бачите, як воно чорнить хоч трохи, бо так то взагалі. Ніби і хорошо, але тут воно наче, то знаєте, будемо казати, як ото наче мертво, все лежить камінцем. Тут, ось бачите, є же ж ґрунт, видно, але бачите, таке, наче вже його вкопати не можна, врить, вже воно наче камінець робиться. І волога там є, сюди м'яко, все. А зверху і того року у мене як вийшло? Де колісницю потягали, то ми посіяли. А поки сіяли, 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 а тоді не вспіли посіяти, там, по-моєму, скільки, 20 гектарів чи скільки. То ждали 2 тижні, поки піде дощ, от відм'якне корка. Виходить так, волога там була глибоко, а зверху була корка і сіва навіть не сіяла. Оце такий був камінець. Цього року як буде, хто зна. Якщо будуть дощі, то можна було б оце цього всього не робити.
Можна було б прямо собі брати, сіяти і все. Вже ж не один раз сіємо сівою по кукурузі, по прямому. Того року навіть залишав контроль по колісниці і по цьому, і по прямому посіву соя. Ну, результат трошки наче був якийсь, але не знаю, чи то так склалися погодні умови і так далі. Чи то так співпало, зірки зійшлися. Ну, хочемо заробити. Небагато у нас було цієї кукурузи, то в принципі можна ці поля затягати, де була кукуруза. А де соя, то можна було б спокійно. Соя по сої можна. Це внісовська кукуруза. ВН63 Бім. Лелеків побачив та хотів рвануть за ними. Ну, це отака ситуація. Тому не знаю, хто notill, пишіть, чи правильно, чи неправильно я роблю. Класики, то, звісно, це скажуть, що дурастика. Краще виорав та влагу закрив би та зразу сіяв би. Ну, культивірував і сіяв пізніше. А ноутільчики скажуть, не трогай, хай стоїть, сій. Ну, не знаю. Правильно чи неправильно, то потім все воно покаже. Що і як. Ну, тому якось так. Немає трохи швидкості, звісно, не можна трактором дати. Бачите, ця секція бере чітко, а ця кут стоїть. І вона йде, считайте, як, ну, прямо просто котиться, а та зрізає. Дві секції ріже чітко, бо горб, і вона йде боком і нічого не робить. Коротше, половина робить, а половина не робить. Ну, ось так. Да, на камеру щось непонятно, а так, то в принципі мені наче й нравиться. Тепер ось перша секція ця не робить, а ця робить. Так і видно. Бачите, та кидає землю, а та секція просто котиться і все. І на неї треба виходить, що сильно гарно рівні поля. Хоча ось де зараз там зробив 2 гектара.
Було пшениця, ми задіскували, бо амброзія росла, падає, ну, після жнив, то ми задіскували. Та цей. То зараз там зробив, то й в один слід колісницею там, ну, ідеально, вирізає все і робить, ну, як на цибулю в городі, ну, ідеально. Такий каша. Воно рівніше. Ось там він там навіть і не видно. Ну, ось я зробив тільки що після сої. Бачите як, де валок соломи, то бачите, як рештки зверху, земля тут перемішана трохи із рештками. Де валка немає, то взагалі хоч бери сій. Тут теж ось валок був, да, але дивіться, бачите, так перемішало його, що вся солома наче, ну, мені подобається, це, звісно, клас. По сої. Тепер тут що, волога закрита, бачите. І все, тут можна сіяти або перше, або останнє, так як волога закрита. І рештки зверху, і тепер і бактерії будуть працювати, і є що їсти. І хай собі так стоїть. Ось це так. Ну все, ставимо лайки, підписуємось, дивимось, слідкуємо за каналом.